Зоряна. Річний син вередує і б'є маму по грудях, по животі, руках і ногах, то що робити в такому випадку? Бо <clears throat> успокоїти його не вдається. Це так, якби лихий вселився в ту дитину. Що робити? Чотирьохрічний, ну, 4 роки це вже не мала дитина, ну, вже щось трохи цей розуміє, що є добре, що є зле. Ну, розумієте, яка справа? У нас, коли є проблеми, ми хочемо максимально простого рішення до максимально складних ситуацій. Немає простих рішень. Простих рішень нема. Прості рішення вам не сподобаються. Вони будуть результативні, але вони вам не сподобаються. Ну, наприклад, ви ж не будете до дитини застосовувати препарати, які використовуються для людей психічно неврівноважених, і щоб їх заспокоїти, їм колять певні препарати. Ви ж не скажете, щоб дитині це колоти, щоб він був такий спокійний, як двері. Дайте дитині побути дитиною, а для вас здайте екзамен на терпеливість. Здайте екзамен на терпеливість і задумайтеся, чому дитина себе так поводить. Ви скажете, та я до нього все йому, все, що є. Подумайте від самого того початку, коли ви почули або узнали, що ви вагітна. Як ви хотіли тої дитини? Чи не дуже хотіли? І скільки, як ви ходили вагітна, скільки раз ви казали, як мені тяжко, і вже надоїло це. Навіть у жарт, коли казали якісь дурниці. Потім, коли був маленький, рік, ледве сі того року дочекали, здавалося, що той рік ніколи сі не скінчить. А діти — це є наше дзеркало. Ми там віддзеркалюємося. Я ніколи така не була.
Я знаю, про що ви кажете. Ви ніколи такі не були злі, там, агресивні, або бажали комусь зла. Ні. Ви завжди зверху були дуже гарні. Але то, що ви сховали всередині, це не означає, що його нема. Я би хотів прийти в цю родину, сісти коло мами, взяти дитину за руку, прочитати молитву до ангела-хоронителя. І дитина така раз і свята. Обняла маму і все. І де би мама не ходила, вона любить маму, тримається за ручку, тішиться. Хочете так? Жийте так. І будете мати. Все, що ми маємо в житті, це наслідок. Дитина хороша — це наслідок. Дитина буйна — це наслідок. Дитина шукає, ну, де не полізе, то, що зломить, то, що отрут, то, що нашкодить, ну, обов'язково мусить щось зробити. Як ви думаєте? Що воно з неба впало таке, чи що? Чи ваша дитина подібна на ангела якогось? Чи може на якогось ангела, але трохи з чорними крилами? Ні, вона <laughs> подібна на вас. Всі ваші стани ви викладаєте в дитину. І ті стани, от коли вони зараз дитина кричить, вередує, це так, як то насіння, що посходило. Воно зійде, зав'яне і пропаде. Хай воно собі викричиться, висвариться. Вам саме головне, треба це сприймати, але дитині постійно казати: так недобре. Навіть якщо вам здається, що він не слухає. <clears throat> Ви маєте це казати. Не сприймайте дитину, що вона все знає. Що ти не розумієш, що то недобре? Ні, не розуміє. І дитині треба то сказати. Це і недобре, не позрозуміла. Ще раз скажи. А скільки раз треба казати? Казав Христос, що 70 раз по 7. Тобто без кінця, поки не пойме. Бо у євреїв число 7 – це досконале число. <clears throat> Тобто, все, 7 – це достатньо. А Христос каже, ні, 70 раз по 7. Бо тому що ми люди.
Ми люди, спорчені гріхом, ми люди, спорчені своїми батьками, підпорчені своїми дідусями і бабусями, привілегіями, підпорчені своєю компанією, підпорчені своїм товариством, в якому знаходимося. Бо поганого ми вчимося дуже скоро, скорше, як доброго. Тому ми підпорчені. І нам треба не один раз сказати, а 10 разів.